Вас вітає канал День Незалежності АА. Це серія невеличких записів, яка присвячена темі, чому в ранньому АА показники одужання були 75 і більше відсотків. Тобто більше 75% людей тверезіли одразу або після сриву. Такі цифри нам даються у другій передмові до книги «Анонімні алкоголіки». Тобто стає питання, чому зараз рейтинг одужання значно менший? Може, щось змінилось в АА. Тому ми вирішили розглянути декілька преамбул із раннього періоду АА і подивитись, послухати, да, що чули новачки тоді і що вони чують зараз. Ми в жодному разі не стверджуємо, що це все залежить від преамбули рейтинг одужання. Але цікаво, що якщо люди використовували такі преамбули, групи використовували, то і в цілому, мабуть, відношення і те, що відбувалося на групах, було трошки інше. Балтиморська преамбула. Ми збираємось тут, тому що зіткнулися віч-навіч з фактом, що ми безсилі перед алкоголем. І ми не в змозі зробити щонебудь з цією проблемою без допомоги сили більшої, ніж ми. Ми думаємо, що особисті релігійні переконання кожної людини, якщо такі є, це її особиста справа. І проста мета програми АА – це показати, що можна зробити, щоб отримати допомогу сили більш могутньої, ніж ми, незалежно від того, якою може бути ваша індивідуальна концепція цієї сили. Для того, щоб виробити звичку перепоручати себе та узгоджувати все, що ми робимо з керівництвами цієї сили, ми маємо старанно застосовувати нашу програму одужання. Внаслідок цих дій ми виробимо в собі звичку. Ця звичка переросте у віру, яка буде природньою частиною нас.
Ми всі переконані, що як алкоголіки ми страждаємо від дуже серйозного захворювання, яке медицина не може вилікувати. Наш стан – це результат алергії, яка робить нас різними від інших людей. Не існує методу лікування, який міг би вилікувати нас від цієї алергії. Єдиний засіб, який ми можемо запропонувати, це повне утримання від алкоголю. Абсолютна абстиненція – друге значення АА. У нашому співтоваристві немає обов'язкових вступних чи членських внесків. Єдина умова, щоб приєднатися до нас, це бажання кинути пити. Кожен член нашої спільноти віддає свій обов'язок тверезості, допомагаючи іншим у лікуванні алкоголізму. Членом АА може називатися алкоголік, який шляхом застосування програми анонімних алкоголіків перестав вживати алкоголь у будь-яких його формах. У той момент, коли така людина починає пити знову, вона автоматично втрачає свій статус члена АА. АА не зацікавлене у протверезінні п'яниць, які шукають лише тимчасової тверезості. Ми не реформатори, ми ділимося своїм досвідом лише з тими, хто хоче здобути тверезість і вилікуватись від алкоголізму. Ми маємо програму одужання від алкоголізму, з якою ми всі згодні і якої ми дотримуємось. Ми рідко зустрічали людину, яка б суворо слідувала нашим шляхом і зазнала невдачі. Не виліковуються ті люди, які не можуть або не хочуть повністю підкорити своє життя цій простій програмі. Вам може подобатися чи не подобатися ця програма, але факт залишається фактом. Вона працює. Для нас це єдиний шанс на одужання. У всій нашій діяльності у співтоваристві АА присутня значна частка веселощів. Декого може шокувати наша безтурботність і легкість, з якою ми йдемо по життю. Але в усьому цьому є серйозний аспект і повне усвідомлення того, що ми завжди повинні дотримуватися принципу «спочатку роби головне». Перше, для всіх з нас головним є вирішення нашої алкогольної проблеми. Для нас алкоголь означає смерть. Друге, віра має працювати в нас і через нас 24 години на добу, інакше ми загинемо.
Я хочу нагадати вам, що все, що сказано на цих зборах, це думка тільки тієї людини, яка це сказала, і це його думка на сьогодні і цей момент. Ми не говоримо за все АА. Ви вільні погоджуватись чи не погоджуватись з думкою людей, з думками людей, які ви почуєте на цій групі, якщо ця думка не узгоджується з тим, що написано у Великій книзі анонімних алкоголіків. Якщо у вас немає Великої книги анонімних алкоголіків, то сьогодні саме час, щоб її купити. Читайте її, вивчайте її, живіть по ній, діліться з іншими тим, що в ній написано. І тільки після цього ви зрозумієте, що означає бути членом анонімних алкоголіків. Для того, щоб задати правильний настрій на ці збори, я прошу вас схилити ваші голови для кількох миттєвостей тихої молитви та медитації. Дякую.